Цьогоріч у Львові не проводили першого весняного скошування трави, яке зазвичай відбувається у квітні, адже вирішили змінити підхід щодо догляду за газонами, розповідає керівниця міського управління екології та природних ресурсів Галина Микитчак.
Вирішили переглянути, бо ми рухаємося в бік європейських стандартів, норм. Ми рухаємося в бік адаптації до зміни клімату, додаємо більше багаторічних насаджень, створюємо різнотрав'я, змінюємо концепцію догляду за газонами. Зміна розуміння, вона приходить так не одразу. Так само, як було з обрізкою дерев, це був трохи довгий процес, який вдалося, в принципі, налагодити.
За словами Галини Микитчак, цьогоріч у міській раді затвердили порядок утримання об'єктів озеленення. Там, зокрема, є рекомендація зменшити частоту косіння трави.
Це могло бути і 15 разів, і в деякі випадки навіть були запити на 18. Мінімальна кратність – це двічі в рік, це є мавританські газони, так зване різнотрав'я. І максимальна кратність – це 12 разів на рік, це є партерні газони з автополивом.
Зараз у деяких районах вже розпочали перше весняне скошування трави, зокрема на газонах біля собору Святого Юра. Згідно з оновленими правилами, рекомендовано залишати висоту насаджень 10-15 сантиметрів. Ми запитали у львів'ян, наскільки часто, на їхню думку, доцільно скошувати траву на газонах та узбіччях.
Ну, можна і рідше, можна зекономити трошки.
Краще, коли вище рівень трави, ніж отак от зовсім забраний. Бачите, запахи які гарні, природа гарна.
Якщо чесно, про це не думала. Ну, я думаю, що, напевно, краще косити. Ну, мені так здається, на мою особисту думку.
Трава так само дає кисень, як і дерева. Тому чим менше її залишають, тим менше кисню ми отримуємо. При тому, яка в нас навантаженість на дорогах, я думаю, що це робити недоцільно.
Водночас, як вказано на сайті Львівської міської ради, на деяких ділянках висота трави впливає на безпеку руху, зокрема на перетині доріг та біля транспортних кілець, тож там будуть ретельніше стежити за косінням. Ольга Іващук, Іван Микитишин, Суспільне, Новини Львів.